Всім привіт! Нарешті п'ятниця, дев'яте грудня, і я нарешті виїхав попрацювати в Дніпрі в таксі. Виконав одне замовлення, двісті сімдесят три гривні, там вийшло з трошки простоєм п'ять гривень. Е, З камней привіз на Королеву Єлизавети. І зараз біля Мост-Сіті стою на світлофорі і чекаю на наступне замовлення. Два дні до цього не працював, був повний у нас блокаут в Дніпрі. Не було світла, не було води. І от нарешті трошки налагодилось все, і можна попрацювати, і погода сьогодні сприяє. Вчора по городу світла не було, а пішов дощ, і я вирішив не їхати, бо... Бо-бо-бо-бо-бо. Барикадна, Горобців тридцять вісім. Ну, поїхали. двісті п'ять гривень за шість кілометрів. Так що погнали. Їду за пасажиром Дар'єю. Коефіцієнтів почти немає. один одинадцять оце коефіцієнт прийшов. На робочу поїдемо. Братів Горобців, це Кедріна. В общем, вчора погода була хренова, дощ шпарив. Фонарі ніде не горіли, весь город темний, і вирішив не виїжджати. Бо дивився, все одно коефіцієнтів особо не було, тому думаю, дочекаюсь вже п'ятниця, в п'ятницю точно вже вийду в будь-якому случае. І от сьогодні нарешті виїхав. Ну що ж, подивимося, що вийде сьогодні в п'ятницю. Виїхав в вісімнадцять п'ятнадцять, зараз вже вісімнадцята сорок п'ять. І я їду на друге замовлення. На Кедріна хлопця висадив, двісті п'ять гривень налічкою дав. І наступне замовлення прийшло почти відразу в центр на Січових Стрільців чотири з братів Горобців п'ятдесят три А. сто сімдесят гривень за п'ять і два кілометра. Так що вже подаюсь на п'ятдесят три А будинок. Тут зовсім, зовсім поруч.
І поїдемо знов в центр. Ось я вже і в центрі, привіз на Порічвені, дев'ятнадцята тридцять, е, замовлення вийшло сто сімдесят сім. І чекаю наступне. Так, скільки тут пройшло? Хвилин сім, вісім. Прийшло замовлення мені по комфорту. Їхати на Дафі з Гоголя десять, двісті двадцять гривень за п'ять з половиною кілометра. Ще й один одинадцять коефіцієнтик. Нормально. Так що їдемо на Гоголя, забираємо пасажира і на Дафі. Приїхав на Дафі, двісті двадцять, каже, скільки з мене? двісті двадцять. Можу дати тисячу двадцять. Ну давайте. Добре, що в мене зрештою все гаразд. вісімсот йому отслюнявив. І тепер чекаю на наступне біля Дафі. Десь треба, мабуть, на парковочку більш нормально припаркуватись. Хоча я тут стою непогано, в принципі, нікому не заважаю. Так що почекаємо. Нова пропозиція від Uklon в додатку Driver Up. З'явився новий партнер Energy Up. Е, Це для власників електромобілів. двадцять відсотків на продукцію бренду Energy Up, знижка е, п'ятнадцять відсотків на продукцію бренду Red Auto, сім відсотків на продукцію бренду Fieri. Ну, як скористатися, думаю, вже всі, всі знають. Відкрити код, і там буде код. <laughs> Потім переходьте на, на сайт партнера, на, додайте бажані позиції до кошику і при оформленні натисніть на поле «Є купон зі знижкою», там введіть промокод. Energy Up – це компанія в Україні, що спеціалізується на домашніх та комерційних зарядках для електромобілів. В асортименті представлені зарядні прилади, перехідники, CarPlay та аксесуари від більше ніж п'ятдесяти виробників з усього світу. Так що, кому треба щось для свого електроконя, можете щось необхідне знайти на сайті партнера Uklon Energy Up. Так, я вже приїхав на Перемогу першу, на Мандриковську п'ятдесят один Л привіз дівчину. Хвилин двадцять я, мабуть, чекав на замовлення, а може й більше. І прийшло мені комфорт двісті двадцять шість гривень. З Дафі прям там, де стояв, там дівчину і забрав. Так що Зараз піднімусь на Сімферопольську, бо по про- прошедшим двом разам я тут нічого не ловив на цій Мандриковській, возле Ріверпарка, поэтому трошки відкачуся ближче до центру. Взяв замовлення, прийшло по болту з Яворницького вісім на Полігонну двадцять один. Е, сто сорок три гривні по комфорту за два і сім кілометра. Ну що ж, зганяємо по болту, замовлення виконаємо. Бо по уклону поки що тиша, нічого не приходило. Так, виконав замовлення сто сорок три по безналу. Дівчину привіз. Я оце не розумію, а навіщо тут шлагбаум, якщо тут блоки стоять? Прикол. <laughs> Перший раз таке бачу. Прийшло мені наступне замовлення по уклону сто п'ятдесят чотири гривні за три і вісім кілометра. Їхати з Петрова Олега двадцять один А на ЖК Атлант. Вже приїхав, чекаю на пасажира і будемо їхати. Коротше, на ЖК Атлант я відвіз і... і все, і тишина. Простояв я біля там этого на Антоновича, потім відкатився тут ближе к ЖК Женеві, стою тепер тут. Прилітало тільки що со Святослава Хороброго на Кірова низ. Я його не взяв, тому що, думаю, я тільки тут відкатився з Антоновича, а підніматися ще на Кірова, за теж там що-то по стандарту і по- потім знову спускатись, в общем, не схотів. Ще мінус тридцять в активності, дев'ятсот сорок шість активність. Ну, це таке, вона швидко, в принципі, восстанавливається. І якось мені от на днях в Тіктокі залетіло відео. Хлопець розказує, що вот, у меня уже два бана в уклоні. Думаю, як можна було так активність эту прибить, щоб отак от тебя забл- забанили, заблокували, блін, ну как, ну, якщо ви користуєтесь фільтрами, ну, що тут важкого, блін, виставити правильні фільтра, пусть даже не ставити там суму, ну, ну сектора ти ж можеш виставити, ну ладно, там іноді приходить якийсь там даже в секторі в нормальному якийсь може бути адреса, яка не сподобається, можна скасувати. Ну, блін, ну щоб так от убити її, щоб забанили, і що тепер? Він буде з ефіра по два бала там щось тягать, питатися. Ну, не знаю, странні люди, я не розумію таких, як можна так убити карму чи активність. В общем, настраюйте фільтра, і все буде добре. І, і все, ніже там дев'ятсот і, і ні, ніколи не опустиш. Не говоря вже про сімсот, щоб тебе заблокували. Якось так. Короче, нічого немає, по центру вообще коефіцієнтів немає. В ефірі даже нічого не блимає. Даже не випадає ніякі замовлення. Короче, вообще жесть. П'ятниця. Зовсім не п'ятниця. Хуже, наверное, обычного робочого дня. Мабуть, зараз уже десята година без, треть... без трьох хвилин. Буду ж ставити щось і додому, мабуть. А зараз шість замовлень у мене по уклону, тисяча двісті тридцять п'ять гривень каса, плюс там що-то п'ять гривень чай. тисяча триста сорок, ой, тисяча двісті сорок плюс сто сімнадцять без комісії, якщо по болту, тисяча триста п'ятдесят п'ять десь. Отака от сьогодні робота. Так, все, їду додому. Задовбала мене така робота никакая. Прийшло замовлення за триста сімдесят п'ятнадцять кілометрів через Антоновича на Гідропаркову п'ятнадцять. На парус.
Так що їду за пасажирами і поїдемо додому. Ось я вже їду з паруса додому на камні. Сьогодні що вдалося заробити? Сім замовлень по уклону зробив, одне по болту. По уклону каса тисяча шістсот п'ять гривень. Ну, плюс там що-то п'ять гривень, по-моєму, на чай оставили тисяча шістсот десять гривень. І сто сімнадцять по болту, ну, тисяча сімсот двадцять гривень. По пробігу зараз шістдесят три кілометра. Даже шістдесят чотири. тисяча триста шістдесят вісім гривень, чиста каса за сьогодні по годинах. По годинах чотири години сорок п'ять хвилин пропрацював я. двісті вісімдесят вісім гривень за годину, така от середня вартість за годину. Ось така видалась п'ятниця. Сьогодні зовсім не п'ятниця. На цьому буду завершувати. Всім, хто дивиться, дякую. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь, коментуйте. Напишіть, як ви сьогодні попрацювали. Всім гарного вечора і, головне, тихої ночі. Всіх обняв, пока-пока.